Жіночі флісові кігурумі від німецького бренду Esmara. В лоті йде вісім штучок. Ціна за одиничку двісті шістдесят гривень. Ціна лоту дві тисячі вісімдесят гривень. Давайте подивимося, які вони в нас є. І по розмірам. По розмірам є всі розміри від S до X L. Може бути ось така принтація темно-синя. Далі ось така принтація, хто любить білий колір. Далі є ось такий зелений. Я його вже розкривала, зараз покажу на блискавці. Бачите, вона така потаємна йде. Кармашики, капюшончик і обов'язково затяжечка йде. Дуже теплий, легесенький, повірте, в ньому ви не змерзнете. Є отака принтація червона. І є ось такий дуже веселий, така принт такий рожевий, лавандовий, з якимсь салатовим іде. Власне, якщо ви хочете замовити даний лот, він іде новорічний, він дуже йде теплий. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео.